Так, доброго дня. Я хочу розказати, щоб як ви не робили, щоб не робили собі інфаркту. У мене в сім'ї поведено було, що я пам'ятаю, що матері бронхи постійно кашель таке визивало, як тільки вітер подме, що груди трошки відкриті, так і кашель. Так і в мене вийшло. Кашляв я кашляв, не знаю, що робити, таблетка нічого не допомагала. Рішив я по народному методу, оце ось сіль, це вона вже два з половиною роки, що вона вже затверділа. Я б її на сковороді нагрів до високої температури і тут її до кілограма два. І я положив на ніч перед тим, як спати, на груди. Дуже хорошо нагрів, що рукою торкнеться, то в мене грудна клітка була, ну, дуже гаряча. Ліг я десь в одинадцять часов, без двадцяти час, я почав ощущати боль е, не, не посередина боліла, а сюди сміщене в сторону. Ну, до утра я так долежав, потім дітвору всю гукнув, почали в больницю, все таке діло той, визвали скору помощь, коротше, в мене оказався інфаркт. І на рівному місці я сам собі в цьому це все діло зробив. У кожної людини є тромби, які вони трошки там почали прилипати. Ну, я високу температуру його відкрив, в смислі розм'якчив, він одірвався, ну тільки мені одне, що повезло, що, так сказати, живий остався, що цей тромб був не послідній, а передпослідній, що його слідуючий тромб, який вже нав'язувався, він його просто заклинив. А що я тепер удостовірився, мене врачі питали і в Полтаві, що той, що цей. Питали, яка причина, там, чи нерви, стреси, чи яку роботу важку виповняв, нічого такого не робив. Втім, якраз ні, що ні клопотів, нічого не було, так сказати, адреналін не виливався, це все діло. А це просто недавно було підтвердження, я своє зробив підтвердження. У нас у Гаячі був зубник, один чоловік, який після бані, ну, коротше, помер. То його, по ідеї, якщо той, то одірвався його той послідній тромб, який не, не, за, не був ніким перекритий. Оце якщо то я вам розказую, що висока температура бані, приклади оці компреси, не треба його робити, якщо хочете довше прожити. Все.